Справжня суперсила кожного знаку зодіаку. Овен – безстрашність. Він кидається туди, де інші ще міркують. Його драйв запалює цілий світ. Тілець – стійкість. Не похитнеш, не переконаєш. Його спокій і впертість, як граніт. Близнюки – слово. Вони зачарують, розсмішать, переконають, і ти не зрозумієш, як погодився. Рак – інтуїція. Вони відчувають те, що інші навіть не можуть назвати словами. Їхнє серце – радар. Лев – харизма. Заходить у кімнату, і весь простір змінюється. Їх люблять, навіть коли зляться. Діва – мозок. Вони помічають те, що інші оминають. Збір даних, аналіз, досконалість – це їх стихія. Терези, чарівність. Вони можуть домовитися з будь-ким. Дипломати з вродженим естетичним вайбом, Скорпіон – сила глибини. Вони проникають у суть речей, як лазер, їх не зупинити. Взагалі стрілець – натхнення. Вони заряджають вірою, мотивацією і змушують тебе повірити у неможливе. Козеріг – непохитність. Вони як гора, повільно, впевнено, чітко до вершини. Їх не зламаєш. Водолій – оригінальність, їх розум на крок попереду. Вони не з цієї планети, і в цьому їхня сила. Риби – магія душі. Вони відчувають біль, натхнення, світло і вміють зцілювати любов'ю.